Вітаю на часі. Програма «Наголос» у Верховній Раді України почали збирати підписи за відставку очільника Генеральної прокуратури Віктора Шокіна. Каталізатор такого рішення – справи скандальних діамантових прокурорів. Як відомо, головний прокурор країни завів карну справу на групу Давида Сакварелідзе, яка безпосередньо займалася обшуком Шапакіна та Корнійця. У Генпрокуратурі кажуть, що слідчі діяли без погодження вищого керівництва, повідомляють у ЗМІ. Утім, вчора ввечері, за словами Шокіна, справи були вже закриті. Тож до чого приведуть прокурорські війни? Чи будуть справи прокурорів-хабарників доведені до кінця і чи очікувати кадрових змін у Генпрокуратурі? Відповіді на ці та інші питання спробуємо дізнатися у гостя нашої програми. Це політолог Олексій Якубін. Доброго вечора, пане Олексію.
Доброго вечора.
Власне, зараз така актуальна тема – конфлікт у ГПУ. Багато дуже інформації з приводу цього. Вчора писали про те, що Шокін відкрив карну справу з приводу слідчих, потім Шокін говорить, що вже закрив їх.
Так.
А сьогодні я наткнулася на інформацію, що Шокін взагалі говорить, що їх і не відкривав. То що є конфлікт у Генпрокуратурі між грузинською командою та українською?
Ну, насправді конфлікт є. Я думаю, що він навіть не просто між грузинською та українською командою, а скоріше ми бачимо конфлікт між різними фінансово-промисловими групами, які намагаються взяти контроль над Генеральною прокуратурою. Тобто ми бачимо, що, от, власне кажучи, грузинська команда багато в чому це команда, яка насправді в деяку міру протистоїть в тому числі президенту України Петру Порошенку. А Шокін і його команда – це команда, яка скоріше є пропрезидентською. А от що, яка фінансово-промислова група зацікавлена у зміні в Генпрокуратурі, це тут збіглись інтереси двох груп. Це, як не парадоксально, група Коломойського, насправді, і друга – це група Фірташа. Тобто ці дві групи, вони обидві зацікавлені в тому, щоб змінити керівництво Генеральної прокуратури.
Тобто можна сказати, що це не тільки прокурорські війни, але й олігархічні.
Звісно, тому що ми маємо розуміти, що Генпрокуратура в цьому сенсі вона виглядає як дуже важливий орган, який можна використовувати, в тому числі в олігархічних війнах. І той, хто буде його контролювати, він насправді зможе впливати на різні справи, які стосуються і господарських речей, і інших важливих питань. Тобто боротьба за Генпрокуратуру – це боротьба саме в тому сенсі, хто буде контролювати, в тому числі цей важливий силовий орган.
Власне, дивіться, цей конфлікт, він виник спонтанно, саме каталізатором були ось ці справи діамантових прокурорів Шапакіна та Корнійця, чи він уже назрівав досить довго і просто зараз ось вибухнув?
Він насправді назрівав достатньо довго, тому що ми з вами пам'ятаємо, що Генпрокуратура, вона навіть ще до Шокіна, до того, як був змінений, да, генпрокурором став Шокін, вона була постійно в епіцентрі якогось скандалу і постійно була спроба різних політичних сил, фінансово-промислових груп взяти її під свій контроль. Да, тому президент, насправді, коли він пролобіював Шокіна на пост генпрокурора, він тепер почав вважати, що Генпрокуратура – це є його вотчина, да? Тобто він взяв її під контроль. І Генпрокуратура була справді, от при Шокіну це була насправді орган, який завжди слідував президентському курсу, на відміну від, наприклад, СБУ. І чому...
Ну, зараз може ситуація зовсім змінитися з новим очільником.
Да, в тому та справа. От дивіться, виходить, що президент тепер, от вважаючи, що Генпрокуратуру він контролює, він вирішив далі поширити свій вплив на СБУ, взяти СБУ під власний контроль. Да? І відповідно відставка Наливайченка, і чистки в СБУ. Але ми тепер бачимо, що частина груп, яка не задоволена тим, що вона втратила контроль над СБУ, вона вирішила завершити ситуацію з Шокіним. Тобто вони зрозуміли, що над СБУ зараз вони втрачають контроль, а да, частина груп, яка в тому числі пов'язана з Коломойським, іншими олігархами. І тепер вони вирішили більш сильніше взятися за Генпрокуратуру. Тобто, щоб не дати президенту монополізувати одночасно і СБУ, і Генеральну прокуратуру. І от зараз тому ми спостерігаємо таку ситуацію, що вони вибрали ГПУ як більш слабку карту президента. Тому що насправді Шокін, як людина, яка має справді довгий, да, довгий шлейф, да, можна сказати, що у нього є і очевидно, приховані скелети у шкафу, і довгі тіні за ним тягнуться. І тому він виявився слабкою фігурою для критики. І тому зараз є спроба, використовуючи оцю грузинську команду, змінити керівництво ГПУ, відповідно, вибити з рук президента Генеральну прокуратуру.
Дивіться, основним лозунгом влади було це боротьба із корупцією. Зараз є ця справа діамантових прокурорів, яких називають досить так комічно. Але, власне, Володимир Гузиря, це виконуючий обов'язки генпрокурора, він просто відсторонив от Шапакіна і Корнійця.
Так.
То де ж спостерігається та сама боротьба, про яку говорить і президент, і говорить і пан Шокін, і багато інших чиновників?
Ну, а взагалі, от вчора, коли приймалися зміни до закону про Генпрокуратуру, взагалі була дуже цікава ситуація, коли президент їх підписував в присутності і генпрокурора Шокіна, і присутності Сакварелідзе. І більш того, він сказав, що я стою на ваших сторонах, як Шокіна, так і Сакварелідзе. Да? Тобто виникає така, здається, нібито абсурдна ситуація, якщо вони борються один проти одного, але президент робить вигляд, що насправді жодного конфлікту у Генпрокуратурі немає, що він стоїть на боці як Шокіна, так і Сакварелідзе.
Але ось це вже сама ця зустріч вже свідчить про те, що якісь там і конфлікти є.
Ну, більш того, ця зустріч свідчить про те, що насправді президент знаходиться в даному випадку на боці Шокіна. І він намагається зараз зробити все, щоб зберегти Шокіна керівником Генпрокуратури. Не дати Сакварелідзе, наприклад, в тому числі стати очільником Генпрокуратури. З іншого боку, от якщо ми говоримо про цю саму справу діамантових прокурорів, так, тут справді теж є деякі нюанси. Тобто, так, були знайдені різні, ну, да, от речі, які нам показали телебачення, і діаманти, гроші, і багато різних, да, таких, от, здається, речей, які не мали бути у <laughs> державних службовців, да, враховуючи навіть їхні заробітки і так далі.
Діаманти, до прикладу.
Але справа в тім, що коли вони були знайдені, справді була порушена процедура.
От ми, насправді, от якщо ми згадаємо в досить багатьох правових країн, ну, наприклад, Сполучених Америки візьмемо, да? Там якщо процедура якщо там поліція або органи, які досліджують, не дотримали всіх етапів процедури, то ці докази, навіть докази, які вони відкрили, які, здається, от доводять все, вони можуть вважатися недоказами. От я думаю, що от тут, можливо, команда Сакварелідзе дещо дуже швидко от вирішила використати цей карт-бланш.
Чому, власне, активізувалася саме ця команда? Ми знаємо, і зараз вони хочуть відкривати якісь перевірки екс-ректора Мельника, і так само зараз і цих прокурорів.
Так. Ну, дивіться, тут є прямий зв'язок з СБУ, ще раз підкреслю. Тобто президент взяв під контроль СБУ, в СБУ почалися зміни і чистки. І, відповідно, в даному випадку є спроба от в цій ситуації, коли президент взяв під контроль СБУ, вибити генпрокурора Шокіна і взяти під контроль Генеральну прокуратуру іншими силами. Тобто спроба не дати президенту монополізувати насправді от і СБУ, і Генеральну прокуратуру у своїх руках.
Власне, ось така активізація, чимало політологів говорить про те, що це підготовка Сакварелідзе до саме крісла очільника Генпрокуратури. Можливо, в цьому саме суть конфлікту, в тому, що вони борються за крісло,
І не без того. Тобто, і ще раз підкреслю, ми маємо розуміти, що якщо Шокін буде прибраний з голови Генеральної прокуратури, то очевидно, що та людина, яка туди прийде, вона буде набагато більш слабкою. Ми маємо тут одразу це розуміти. Навіть якщо там прийде Сакварелідзе, давайте казати чесно, що він є в будь-якому випадку, він не зовсім, хоч він там працює в Генпрокуратурі вже певний час, але насправді він не зовсім розуміє, як працює ця система. Навіть враховуючи те, що...
він не готовий до українських реалій.
Да, тобто він, і справді, можливо, якщо буде змінений Шокін, то він стане генпрокурором, але насправді він буде таким своєрідним весільним генералом. Тому що в реальності ключові моменти будуть вирішувати ті люди, які стоять за лаштунками. І при слабкому генпрокурорі, а Сакварелідзе буде слабким генпрокурором лише внаслідок того, що він просто прийшов іззовні. Да? Він не до кінця розуміє, як вибудована ця система. Різні, оці, знаєте, закоулки норм, які вступають в протиріччя одна з одною. Тобто треба розуміти всі ці нюанси гри, да, яка там відбувається. Тобто він мало в це посвячений.
То є в нього шанси стати генпрокурором чи ні? І чи буде у нього підтримка саме парламенту українського?
Я думаю, що зараз ми бачимо, що президент робить все, щоб Сакварелідзе не став генеральним прокурором, щоб зберегти Шокіна. Інша справа, скільки він зможе витримати цю інформаційну атаку. Тому що ми бачимо, що з кожним днем ця атака на Шокіна, вона наростає.
Ну, вже зібрали 99 підписів за відставку Шокіна.
Так. І дивіться, і в цьому сенсі дуже, дуже цікава є поведінка Шокіна, коли він постійно, то він призначає, тобто призначає виконуючі обов'язки свого першого зама. Да? Тобто там сам Шокін теж намагається грати в цю гру, щоб не дати себе звільнити в цю ситуацію. Тобто він то присутній, то відсутній.
А з яких умов взагалі можливе звільнення Шокіна? І чи буде такий сценарій, на вашу думку?
Я думаю, що звільнення Шокіна можливо за тих умов, якщо справді президенту не вдасться переламати цю ситуацію, яка зараз є. Тому що ми бачимо, що навіть серед частини блоку Петра Порошенка є бунт проти Шокіна.
Да, частина медійних депутатів, вони активно почали інформаційну атаку проти Шокіна з приводу того, що він покриває корупціонерів, що він не робить те, що мав би робити.
Ну, людина старої системи, можна так сказати.
Да. Тобто серед частини самого блоку Петра Порошенка є частина депутатів, яка почала проти нього критику. Але поки що ми бачимо, що серед депутатів немає більшості. Тобто підписи збираються, але казати про те, чи вистачить 226 голосів за те, щоб зняти Шокіна, мені здається, що зараз поки що немає таких голосів.
Очікують від нього звіт, власне, своєї роботи. Чи буде Шокін звітувати, на вашу думку, і що, власне, він може показати парламенту, результат своєї роботи?
Я думаю, що Шокіну насправді було б дуже добре справді прийти в парламент і прозвітувати. Тому що от вся ця інформаційна кампанія, вона багато в чому побудована на тому, що Шокін безпосередньо не дає відповіді на ті питання, які б нас мали хвилювати. Ми завжди постійно чуємо різні відповіді. Тут нібито відкрили справу і нібито закрили. І тут нібито Шокін там...
Якось забули про справи розстріляних майданівців.
Ну, це, ми бачимо, що це взагалі питання, воно взагалі не піднімається.
Власне, це основна вимога була людей. Затримка екс-регіоналів так само, взагалі забута тема.
Так само, да, так само. Так, забута тема, да. І я думаю, що якщо Шокін прийде в Верховну Раду, то і якщо він хоче зберегти як генеральний прокурор, то багато буде залежати від того, чи зможе він оцю інформаційну атаку зупинити. Плюс, не забуваємо, що насправді у Шокіна теж є ахілесова п'ята, багато в чому це пов'язано, до речі, з його здоров'ям.
Тобто це буде, можливо, також причина його відставки.
Звісно, да, його присутність-відсутність багато в чому пов'язана з тим, що він лікується певний час. І, відповідно, він не завжди може бути генеральним прокурором. І тому тут виходить, що співпадає, да, оця інформаційна атака плюс його деякі погіршення в його здоров'ї, щоб його зняти.
Угу. Актуальною темою цього тижня також є ситуація у Мукачево. Як тут себе буде поводити Генпрокуратура, розслідувати ці справи, до чого доведуть, власне, який результат отримаємо?
Ну, я думаю, що в даному випадку вже Генпрокуратура, ми бачимо, що вона кваліфікувала ці справи як терористичні акти, да, які відбулися. Власне кажучи, вона намагається, теж ми бачимо, рухатися в тому руслі, який намічає президент. Да, тобто президент і його оточення позначили це як терористичні акти, в принципі, Генпрокуратура рухається в цьому ж напрямку. Тобто тут ми бачимо такий своєрідний симбіоз між президентським поглядом на ці речі і Генеральною прокуратурою. Тому я думаю, що якою б не була подальша доля, хто б не став, да, подальшому генеральним прокурором, але ці справи, скоріше за все, будуть в потрібний момент доведені до кінця. І, скоріше за все, ми справді побачимо, що з приводу очільників правого сектора, частини, принаймні, з них, справді будуть відкриті кримінальні провадження.
Якийсь результат? Власне, а чи будуть якісь результати допитів ось тих самих депутатів Ланьо, Балоги, власне, чи причетні вони до цієї справи? Як тут буде розвиватися ситуація?
Бачите, тут багато що залежить від позиції самого президента. Ми бачимо, що президент в даному випадку, він намагається деякою мірою зберегти певну наступність. Тобто він активно не, тобто публічно він активно не критикує представників так званої старої влади, в тому числі і Балог. Тим паче, що насправді він знайомий з Балогою, і Згадайте лише, що Балога свого часу висувався від нашої України, мери Мукачева. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що, в принципі, тут є певні зв'язки і між Балогою, і президентом. Тому я думаю, що для Балоги, наприклад, для того ж самого Ланьо, скоріш за все, навряд чи Генеральна прокуратура тут буде проводити проти них якісь активні слідчі дії. Скоріш за все, ми бачимо, що зараз є завдання президента – це приборкати справді батальйони. Тому що вони, давайте казати чесно, вони вийшли з-під контролю всіх.
Тобто він їх не контролює, цю ситуацію зараз, чи все ж таки є?
Дуже слабко. Тобто ми бачимо, що оця ситуація Мукачева, вона показала, що, в принципі, батальйони стали, значна частина з них безконтрольна. Вони починають діяти на власний розсуд, прикриваючись патріотичними гаслами, лозунгами. І в цьому сенсі вони багато в чому підривають позицію президента. Тому що президент в цій ситуації виявляється тією людиною, яка от в його країні, да, власне кажучи, гарантом прав і свободи, якою він є, громадян, так, відбуваються такі речі, коли якийсь батальйон може, наприклад, там, ставити блокпости там, наприклад, під Київ або під іншими містами, да, там, рухатись зі зброєю за 1500 кілометрів від зони АТО, в даному випадку, якщо ми говоримо про Мукачева.
Тобто президент хоче монополізувати не тільки відомства, але і батальйон.
Ну, президенту, власне кажучи, це й треба зробити, тому що якщо ми будемо рухатись за Конституцією України, в Україні лише одна сила може, ну, тобто лише одна структура може використовувати легітимне насилля – це держава. Тобто ніхто не має права присвоїти собі право використовувати легітимне насилля, окрім державних органів. Тобто якщо президент хоче бути керівником держави, то йому просто немає іншого вибору. І, власне кажучи, ця ситуація Мукачева, вона показала, що далі тягнути з цим не можна. Не можна далі займати цю страусину позицію, коли ми робимо вигляд, що от батальйони там щось роблять, да, навіть якісь олігархи їх використовують як власні армії, а ми робимо вигляд, нібито їх і немає. Ну, з цієї ситуації.
Пане Олексію, я дякую, що ви сьогодні були гостем нашої програми. Наш час завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні у гостях в нашій студії був політолог Олексій Якубін. Залишайтеся на телеканалі «Гамма». На все добре.